сімдесят учасників з Харківської, Луганської, Київської та Чернівецької областей протягом двох днів змагалися за першість. Велосипедисти кажуть, попри бажання отримати кубок переможця, дружня атмосфера супроводжувала змагання.
Ну, конкурентов как бы нету, все знакомые, со всеми ездим, в Купянске, в Харькове, тоже в Новоселице со всеми были.
Нас всех единает <laughs> это спорт, это он всех объединяет.
Змагалися велосипедисти на чернівецькій оновленій трасі «Суперкрос». Зізнаються, певні незручності через це виникали. Організатори обіцяють трасу вдосконалити.
Обязательно. Тут трасса будет еще полностью переделываться и по, по специальным европейским стандартам, чтобы ну, она соответствовала этому всему, чтобы можно было м, нормально принять участие и приглашать э, гонщиков из других стран.
Владислав Сапожніков, якому вдалося вибороти одразу Кубок України і титул чемпіона з B M X-racing, каже, українці можуть показувати ще кращі результати на різноманітних змаганнях. Та вважає, переможець для цього потрібна фінансова підтримка цього виду спорту.
Э, Мы э, отстаем, да, мы отстаем лет на двадцать уровнем от развития европейского, ну и всего мира. Ну, т- там намного это все мощнее. Просим наше государство обратить на, на нас внимание и дать нам возможности построить новые трассы и проводить чемпионаты Европы полноценно, как сделают это во всем мире.
Лідерами змагань стали велосипедисти із Харківщини. Переможці отримали медалі та кубки чемпіона. Надалі кращі з кращих матимуть змогу взяти участь у міжнародних змаганнях. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.